Зараз ви побачите.
Є запис.
Так, я вас ще раз всіх вітаю. Сьогодні у нас четвер, у нас завершився 10-денний марафон. Це дуже класний захід. Тому ми всіх вітаємо, хто приймав участь у таких марафонах, хто був з нами, хто має таку можливість, має мету себе змінювати. І наші підсумки за 10 днів у зниженні ваги ось такі, ви бачите, да, у нас є і 350 грам, і пів кіло, і 2,2, і 0,9, і 1,5 кілограми. Сидоренко Таня, Вікторія Біла, Світлана Анохіна, Юлія Прядка, Оля Осадча, Таня Батура, Альона Кухар, Катя Ткаченко, Таня Слатова, Таня Бондаренко, Олена Плахотенко, Броніслава Кантемірова. Дуже-дуже великі ви молодці, бо навіть 200 грам – це дуже класний результат, і це дуже класно, що ви продовжуєте і ділитеся цим. Найголовніше бути в результаті, слухатися консультанта. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, будь ласка, у наших консультантів. Це найважливіше, що ми можемо до них звернутися, бо сьогодні такий час у нас, да, і завжди такий час, що може бути не наразі, можуть бути якісь складнощі, але ж таки, да, якщо в нас є оточення, яке нас змінює, якщо в нас є наш консультант, який вірить, ну, в більшості всього, більше за все за нас, да, там, більше нас, да, там, нас вірить, то це класно, да, і це має бути. І ми сьогодні всіх вітаємо, всіх, хто приймав участь у 10-денному забігі, да, там, скоро вже, скоро, скоро в нас буде вже підведення підсумків у нас нашого місяця, да. Ну і сьогодні, ви бачите, да, там вирвалась у лідери, да, там, і отримала найкласнючіший результат у нас. Та-да-да-дам, Оленка, наступний слайд. <laughs> У мене не переклацано. Ну. Леночка, що у нас не класно? Ага, ой, стоп. <laughs> Да, Юля Прядка. Вітаємо Юлю, да, мінус 3,2 кілограми. Це дуже класний результат на фоні того, що в неї вже є результат мінус 15. От бачите, да, можливо, все. Ми вітаємо Юлю, дуже, я сподіваюся, що це хороший результат, да, і за хороших обставин, бо знаю, що вона у нас хворіє, да, там, Юлічка, вже так, ага, 13, ну буде, значить, 15, ви ж знаєте, що наставник написав, то точно буде, особливо, якщо це добре. Ось, дякую, мінус 13 кілограм, мінус 3,2, ну, це ну, класний, да, це класнючий результат, коли починаються зміни ззовні, дуже видно, формується наш такий корсет жіночий, це дуже класно. Переможець нашого марафону, вітаємо, Буде очікувати свій крем для тіла. Да, там. Є у нас там, я бачу, що ти є у нас на зв'язку, Юлічка, да? Вітаємо тебе, переможця марафону, сподіваємося на наступні перемоги, да, до своєї мети класнючими шагами. І ще раз нагадуємо, що отримаємо результатами завжди, да, коли є на школах харчування, коли беремо активну участь в марафоні стрункості, все це допомагає. Да? Це не обов'язок, але це дуже-дуже допомагає. Вітаємо, Юлічка, не можу говорити, да, знаємо, що хворіємо, тому тобі одужання найшвидшого і активних результатів наших марафонів. От. Так, ну а ми нагадуємо всім нашим учасникам, да, як ми можемо не тільки отримати результат в марафоні, а ще й отримувати подарунки. Да? І для цього в нас є маса таких програмок, маса фішечок, які ми можемо отримати і завдяки ним і отримувати хороший результат, да, з харчування, хороший результат стрункішення, бо в нас є дисконтні програми. Да? Як отримати результат – це їсти наш продукт великою ложкою, як кажуть наші наставнички. Ще раз проклацне, бо нема стрілочок. Ось, а для цього нам пройти по такому кружечку від клієнта, да, коли ми стаємо клієнтами, становимося учасником марафону стрункості, до, ми дуже, дуже сподіваємося, да, незалежних партнерів, які будуть йти з нами в одній команді. І для того, щоб стати, да, там, пройти цей шлях, да, деякі вибирають програму привілейованого клієнта. Хто такий привілейований клієнт? Да? Хто ж може отримати привілеї? Да? Ось це перші такі кроки, да, коли ми можемо отримати винагороди, коли ми реєструємося на привілейованого клієнта. Це означає, що ми можемо розміщувати замовлення, да, в собі на ID-карточку. Скажіть, будь ласка, чи є в нас привілейовані клієнти зараз з нами на зв'язочку? Поставте одиничку, такий хороший крок. Так, Світлана, я бачу, так. Це означає, да, і Світлана вже знає, може кивнути, її добре видно, дякую, що підключаєтесь, да, там з відеозв'язку. Бачу, так, Кантімірова, да, я так розумію. Є такі люди, да, там. Це вже школа знижок, тобто ми можемо їсти продукт з такою зазначеною знижкою. І вони проходять такі сходиночки від бронзового до золотого рівня. Є бронзові, стартова знижка 15%, да, більшість з нас обирає такий шлях, щоб отримати продукт зі скидочкою, це дуже класно. Потім де срібний рівень до 25% і золотий рівень до 35%.
Умови ви можете спитати у вашого консультанта, вони вам розкажуть, як ви можете отримати ці знижки і що для цього треба. Ось. Єдиний такий мінус, то є, немає можливості отримати доходи. Да? А так ці люди можуть і участвувати у клієнтських акціях, і зберігати знижку назавжди. Тобто, якщо ви отримали знижечку 15 або 25 або 35, вона за вами закріплюється назавжди. Ви можете зареєструватися трьома способами і можете пройти деякі навчання і отримати ще й суперпризи, які нам пропонує компанія. Наприклад, ось такий фонарик, якщо у вас буде день народження у серпні, да, або в будь-який місяць, але зараз серпень, то ви можете зробити замовлення на 100 очок і в свою корзиночку положити ще й такий фонарик, да, там ліхтарик. Ось брендований ліхтарик, дуже обожнюю наші брендовані речі, вони дуже якісні. Ось, і це ще така допомога, щоб щось, ну так, завести розмову з кимось, якщо ви хочете, да, там, когось привлечь до себе, да, стати, щоб він став вашим клієнтом. Також наші привілейовані клієнти і наші партнери можуть, да, пройти навчання незалежних партнерів та супервайзерів і отримати диплом, да, там, <clears throat> з навчання по харчуванню, да, від наших експертів компанії, да, експертів з бізнесу, так, експертів від Олександра Мартинчука, Андрія Нестеренка, знаю, Юлія Левінсон, вона дуже класні у нас тренінги вела з косметики. Да? Я так розумію, що в цьому місяці в нас зміниться, да, наш такий спікер, бо з нею, да, закінчено, да, контракт, але ж, да, там, всі експерти від компанії дуже-дуже ретельно підбираються, і ці, звісно, дуже такі школи дуже класні. Ми вітаємо наших привілейованих клієнтів, ось вони, подивіться на нашу школу таких красивих дівчаток. Ось 25, 35 знижка, це вже такий класний рівень, бронзовий, срібний, ну і, звісно, будемо вітати наших золотих, да, там. Бо золоті – це вже така ступінька до нової програми, про яку нам скаже Олена Литвиненко.
Так, розкажу я. Всім привіт-привіт. Наступний шлях – це коли ми вже після привілейованого клієнта стаємо незалежними партнерами. Всі умови, як сказала Оля, питайте у своїх консультантів. Тут ми вже переходимо на золотий рівень, коли ми стаємо незалежними партнерами і можемо отримати ще більшу знижку і стати такими статусами, як кваліфікований продюсер та супервайзер, отримати максимальний дисконт, це 50%. Якщо це вам дуже цікаво, то звертайтесь до своїх консультантів. Що нам допомагає швидше отримати цю таку знижечку, вам теж розкажуть ваші консультанти. Дивіться, ще для нових, коли ви стаєте новим, так, виключіть звук, все, я вимкнула звук. Коли ми стаємо незалежними партнерами, також ви можете вступити в такий класний промоушен. Я в нього вступила, мені дуже подобається. Мені компанія Herbalife подарувала Nutribullet. Хто вже теж отримав свій Nutribullet, ставте, давайте двічку, одиничка була, давайте двічку. Це впродовж 3 місяців ви повинні набрати по 500 очків і отримаєте такий класний Nutribullet. Якщо я не помиляюсь, то у нас вже Таня скоро отримає Nutribullet. Таню вже вітаємо, у неї максимальна знижечка. Юля, там у неї другий чи третій, другий місяць, теж в швидкому старті, теж скоро буде чекати свій Nutribullet. От скільки дівчаток, дивіться, скільки дівчаток вже отримала. А передостанньою отримала наша Валя, такі гарні у неї відгуки про Nutribullet. Коли в ньому готуєш наш продукт, він ще смачніше. Наш продукт і так смачний, наш коктейль, а в ньому ще смачніше.
Тож наступного разу будемо Таню ставити на фотографію.
Вітаємо.
Да?
Да, вітаємо нашого нового кваліфікованого продюсера Валя Демченка, вже отримала одну із високих, самих таких високих знижечок, може купляти вже продукт під 42%.
Очікує Танюша.
І вітаємо знижечку зі знижкою 50% супервайзером стала наша Таня Бондаренко. Танюша, вітаємо тебе.
Новоспечений супервайзер в нас вже.
Я думаю, що ти вже це відчула. Можеш поділитися коротенько. Танюша, ти на зв'язку?
Включи, будь ласка, мікрофон.
Мікрофончик.
Да, я на зв'язку. Всім доброго вечора.
Привіт, привіт.
Ну, в прошлому місяці я вже так відчула цю знижку.
Ага.
Вона мені ще смачніше стала.
<laughs> Можна їсти продукт великою ложкою.
Так, да, є великі можливості куштувати цей продукт. Це дуже, ну, це смачно. Я до нього вже звикла настільки, що я вже без нього не можу. Так що, дівчата, йдіть до своєї цілі.
Дякую, Танюша.
Я цього дуже хотіла, хотіла цього нутрібуліта, хотіла цієї знижки, і я до неї дійшла.
Дякуємо, Танюша, і ще раз тебе вітаємо. А зараз у нас нові відгуки і результати наші нові. Олічка, ти представляєш, я представляю. Звук.
Ти, Леночка, представляй.
Да, добре.
Угу.
Вальбатенка Оксана, вже у Оксаночки результат мінус 14 кілограмів. Оксаночка, ви є на зв'язку? Якщо можете, поділіться, будь ласка, своїм результатом. Чудовий результат, ну дві різні людини, просто дві різні людини на фотографії. Оксана, ви є?
Я не бачу Оксани.
І я не бачу Оксану.
Угу. Ну, ми бажаємо тільки-тільки класнючих результатів.
Да.
Дуже класно лице видно, це дуже класний результат. І у нас ще Світлана ось тут ми бачимо.
Світлана, Леді, давайте, Світлана, ви є на зв'язку.
Світлана. Це зміни, Боже, живіт як пішов. Добре.
Поділитесь своїм результатом.
Ну, <laughs> поки що ні.
<laughs> Чого? Ну, подивіться, як гарно, як футболка ви сиділа футболочка, вона прямо натягнута була, а зараз вона висить вже на вас.
Ну да. Ну, ми йдемо, ми йдемо. Да, ну да, трошки.
Ні, класний, класний, Світлана, результат, я вам хочу сказати.
Ну, що ви хотіли? Стільки років наїдать, от, а тоді так раз і все, я вже гарна.
Ну, ми тут всі так прийшли наїдені і тепер ділимось своїм результатом. Дякую, Світлана. Таня. Таня, ви є на зв'язку?
Я є, так.
Давайте, поділіться своїм новеньким результатом.
Ще таке, я думаю, мало і не дуже видно, можливо, але ну, видно, да?
Видно, видно, ще й як видно.
І тільки ще чоловік не вміє фотографувати, ну як вийшло, так.
<laughs>
З 10-го разу.
Танюша, дуже добре видно на
Класно,
Да?
лице.
класно.
Да?
Мгм.
Дивіться, як живот у вас ушов.
Живот дуже. От дивіться, в мене по об'ємах, навіть не те, що маса, я от об'єм, як об'єм, окружність, да, грудей, мінус 5, Талія 6,5, живіт мінус 12 і стегна десь 11.
Угу. Да, да. Супер.
О. Оце живіт, оце в мене проблема.
Що у вас, Танюша, скажіть, що у вас покращило, що ви відчуваєте?
О, та ну, нема такої задишки, легкість, значить, і енергія, от що головне. Хочеться робити і зарядку, і їздити, плавати, кататися, все це просто.
Нове життя.
Да,
<laughs> Це круто.
тому я там бачу своїх подруг, а вони от не хочуть там піти на той же ж там кар'єр чи ставок, і в них немає енергії, сили немає, та ще й війна, і такий настрій же ж у людей. Я каже, от ти знаходиш, да, сили у собі.
Ну, зрозуміло. Ви діліться частіше своїм результатом, частіше розповідайте про Мгм.
Так. А і ще я хотіла, знаєте, що ось у мене кісточка, я то, коли ваги фотографувала, я зараз не фотографую з ногами, воно ж не, зразу не щезає, ці показники, да, на вагах. А то ж кісточка дуже, і вони стали в мене такі пластичні, і мені здається, що вони будуть зменшуватись. І я не могла розігнути ці кісточки на пальцях.
Мгм.
От воно, мабуть, пропаде згодом.
Так, гибкість суглобів, це буде, да, не все зразу, але буде, да.
Правда? Це так було приємно.
Ви собі записуйте ваші зміни, це дуже добре, що ви це замічаєте.
Да. Мгм.
Дякуємо, Таня.
Таня, Таня, я в шоці.
Дякую.
Я перший раз бачу твій результат.
Красотка.
Таня, давай ділись.
Дівчата, хочу сказати вам, що Таня каже, що там не дуже заметно, але я скажу, що перше время, коли я, наприклад, тут кілограм 7 я скинула, я теж цього не бачила. От мені здавалося, що я не худну. Але потім якось такий якийсь скачок пішов, воно наче зразу, як ти наче здуваєшся. От тоді якийсь як ривок іде. Так що все одно видно, от дуже в порівнянні навіть цих 5-7 кілограм, якщо придивитися, то їх видно. Видно ці 5-7 кілограм. Хочу вам сказати, що я себе відчуваю дуже-дуже чудово. Продукція мені подобається. Головних болів в мене нема. Спина мене не болить, тиску в мене нема, печії в мене нема. Отьоки фактично пройшли. Ну, на жару там трошки буває, але не все зразу. От. Зарядка супер. Я роблю зарядку. Колись я робила зарядку, я захекувалась. Зараз я не захекуюсь. Ту ласточку, дівчата, якби я зробила з тою вагою, я б, напевно, впала. Зараз я витримую цю ласточку. В общем, я задоволена. Дякую своєму консультанту Анастасії, дякую за підтримку дівчаткам, дякую Оленочці, дякую вам всім.
Дякую, Танюша, що поділилася.
А ми тобі, Танюша, за твій результат.
Це круто, дуже круто.
Дякуємо. Так, продовжуємо.
Вообще, ну прямо інша людина, красуня. Ну, а тепер я.
Ну, ще одна інша людина, Олена, мінус 20 з половиною.
<laughs> Інша людина. Я вам хочу сказати, що коли я скинула свої перші 8 кілограмів і вийшла на вулицю, да, я ж мількаю на дома, туди-сюди, туди-сюди. І я вийшла на вулицю, пішла до магазину, мої приїхали з роботи, донька з чоловіком. І донька дивилась в мою сторону і відвернулась. І коли вона повернулась і каже: мама, я тебе не впізнала. І це було всього-навсього мінус 8 кілограмів. Тому навіть мінус 2, дівчата, діліться. Помимо того, що я скинула мінус 20 кілограмів, у мене нове життя. Я з вагою почти 90 кілограмів, з невеличким ростом, з ростом 158 сантиметрів, ходила так після народження своєї дитини. Це 28 років, так? 27, добре, дякую, мала. 27 років. І зараз мінус 20 – це я влізла в своє весільне плаття. Весільне, вона на мене велике стало. Тому, дівчата, діліться своїм результатом. У мене покращилось самопочуття дуже кардинально. Пройшов головний біль, як всі кажуть, нема ніякого тиску. Пройшла печія, у мене наладилась робота мого кишківника. У мене були дуже жуткі запори, все нормалізувалось. Я знаю, що тепер ходити нормально в туалет. Підключився до мене, до моєї програми чоловік мій, теж схуд на 18 кілограмів, і зараз він у 3 місяці вже утримає свою вагу. Дуже задоволений. Моя мама теж без продукту, вона каже: доця, я без нього не можу. Але ж їй 75 років, вона любить і солоденьке, і печенюшки, вона їси це, іноді там і сальце під'їдає, ну я ж не можу у неї з рота витягнути, мама, не їж. Але вона вже теж отримає мінус 12 кілограмів, почуває себе чудово. Ось, бачите, внизу моя Тамара, дуже, вона ліки фактично не п'є, тільки так, знаєте, цей магній Б6 для цього.